Забруднення річки та земельної ділянки поблизу села Довжик. В передмісті Житомира екологи проводять дослідження. Про ймовірне забруднення повідомили на гарячу лінію Держекоінспекції Поліського округу, після чого фахівці виїхали на інспекцію.
13 липня поточного року на адресу Державної інспекції Поліського округу надійшло звернення про те, що в селі Довжик в районі лісосмуги відбувається скид рідини білого кольору на рельєф місцевості з подальшим їх потраплянням до водного об'єкту річки Довжик. З метою встановлення фактів, викладених у зверненні, спеціалістами інспекції було здійснено виїзд на місце події і встановлено, що на території лісосмуги неподалік від промислових об'єктів села Довжик розміщено бетоновану споруду, схожу на КНС-ку, з якої відведено трубу і до якої приєднано шланг, з якої відбувається скид стічних вод, скид рідини білого кольору з неприємним запахом хімічного походження. Спочатку скид відбувається на рельєф місцевості, а потім до водного об'єкту.
Витік рідини невідомого походження йшов з боку підприємств безпосередньо у лісосмугу та найближчі до неї річки, стверджують фахівці. Наразі екоінспекція проводить усі необхідні лабораторні дослідження.
З метою встановлення фактів забруднення водного об'єкту спеціалістами інспекції було відібрано проби даного скиду і також воду нижче та вище річки, нижче течії, з метою встановлення фактів ймовірного забруднення водного об'єкту. Також в зв'язку з тим, що цей скид здійснюється по рельєфу місцевості, інспекцією було відібрано проби землі, проби ґрунту з метою встановлення фактів ймовірного забруднення ґрунтів.
Для встановлення власника споруди, з якої відбувся скид рідини, на місце події екологи викликали представників правоохоронних органів.
Так як інспекцією були відібрані проби, і тривалість лабораторних досліджень має певні часові рамки, то результати лабораторних досліджень води будуть відомі лише через 5 днів, десь до 20 числа цього місяця, а проби ґрунту будуть результати відомі не менше, ніж через 10 днів. І вже в разі встановлення фактів забруднення як землі, так і водного об'єкту, інспекції будуть передані відповідні матеріали до правоохоронних органів з метою встановлення та вжиття заходів реагування в межах їх повноважень.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко. Спеціально для С-ТВ.